Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо японський молочний хліб Хоккайдо. Своєю волокнистою, м'якесенькою повітряною текстурою він нагадує бріош, підходить як для солодких, так і для солоних начинок. І головна його особливість в тому, що він дуже довго зберігає свою свіжість завдяки тому, що у склад тіста входить заварка. Заварку необхідно підготувати з вечора, тому що вона має стабілізуватися у холодильнику 8-10 годин. Я її вже приготувала, але зараз вам покажу, як це зробити. І для заварки нам знадобиться пшеничне борошно і молоко. У сотейник виливаємо молоко і додаємо борошно. Перемішуємо. Ставимо на плиту і на середній потужності, постійно помішуючи, заварюємо масу. Ось бачите, яка в результаті виходить маса, ось така густа, нібито клейстер. Зараз ми її буквально секунд 30 проварюємо і знімаємо з плити. Перекладаємо масу у тарілочку, накриваємо плівкою в контакт, залишаємо трішечки охолонути на поверхні, після чого прибираємо у холодильник на стабілізацію від 6 до 10 годин. Після того, як заварка стабілізувалася, переходимо до замісу тіста, для якого нам знадобиться стабілізована заварка, пшеничне борошно, трохи тепле молоко, свіжі або сухі дріжджі, яйце, холодне вершкове масло, сіль, цукор і сухе молоко. Так, спочатку ми об'єднуємо свіжі дріжджі з молочком і перемішуємо, щоб дріжджі розчинилися. У дежу комбайна відправляємо стабілізовану заварку, пшеничне борошно, цукор і сухе молоко, молоко з дріжджами і яйце, яке я перед цим трішечки перемішую. І на мінімальній швидкості замішуємо хвилин 5. Додаємо сіль і замішуємо на першій швидкості ще хвилинок 5. Додаємо кубики холодного вершкового масла і на першій швидкості замішуємо ще 10 хвилин. Все. Як ви бачите, тісто виходить досить липке. Ось, хоча, ну так, ось таке липкеньке, бачите? Але на цьому етапі ми не додаємо більше борошна. Нічого страшного, нехай воно буде липке, краще змастити руки маслом, аніж додавати борошно. Тепер готуємо тарілочку, я її, бачите, змастила вершковим маслом і так само змастила руки вершковим маслом. Перекладаємо тісто в тарілочку і змащеними руками, ось бачите, змащеними руками тісто не пристає. Якби кожен край підгинаємо у центр, складаючи при цьому тісто конвертиком.
Накриваємо плівкою або рушничком тарілку. Залишаємо тісто підніматися в теплому місці, температура 22-25 градусів на 1 годину. Через годину дістаємо тісто. Воно дуже таке живе, повітряне. Я буду ділити тісто на 5 частин приблизно по 147-150 грамів. Тут можна взяти додаткове борошно, якщо сильно прилипає тісто. Трішечки його, кожний шматочок предформуємо, скажімо так. Обминаємо, округлюємо. Ось, бачите, такий виходить гарний шматочок тіста. І ставимо. Накриваємо заготовки плівкою і залишаємо відпочити на хвилин 10. Заготовочки відпочили. Тепер беремо перший шматочок тіста, який ми предформували, присипаємо поверхню борошном, гладенькою частинкою кладемо донизу, щоб вона не прилипала. І розкочуємо тісто у такий прямокутничок. Якщо треба, присипайте, старайтеся не сильно присипати борошном, але так, щоб вам було комфортно працювати з цим тістом. Складаємо у такий конвертик. Зайве борошно прибираємо, щоб всередину воно не потрапляло. Перевертаємо, знову розкочуємо. Ширина має відповідати ширині вашої форми, у якій ви будете випікати хліб. І загортаємо. При цьому, знову ж таки, зайве борошно прибирайте. Ось цю частинку защіпуємо. Так, і ось така булочка у нас вийшла. Я беру ось таку форму для випічки кексів, я змастила її маслом, застелила пергамент, щоб потім було легше дістати звідти булочки. Ось таким чином ставлю. В результаті у нас вийшли ось такі три заготовочки. Ось ці взагалі ідеальненькі вийшли, тут трішечки нерівна поверхня у двох. Накриваємо плівкою або рушником. До речі, ось ця форма в мене більша, в мене приблизно 30 на 10, приблизно так. Ось ця 20 на 10 відповідно.
І залишаємо заготовки вистоюватися на годинку-півтори.
Пройшло півтори годинки, обережно знімаємо плівочку. Дивіться, як добре збільшилися в об'ємі наші булочки, наш хліб.
Дивіться, яка краса, які вони пухкенькі, гарненькі. І тепер змащуємо хліб сумішшю яйця і молока. Можна використовувати жовточок замість цілого яйця. І дуже обережно змащуємо хліб. Відправляємо хліб випікатися у духовку, розігріту до 170 градусів, приблизно на 30 хвилин. Якщо через 20-25 хвилин ви побачите, що скоринки почали підгорати, а хліб все ж таки всередині трішечки сируватий, ви можете накрити форми фольгою. Дістаємо з духовки готовий хліб. Дивіться, який він гарний. Хлібчик можна залишити у формі на декілька хвилин остигати, а потім перекласти на решітку обережно. І залишаємо ось так остигати. Дивіться, яка краса. Друзі, ну ось і все. Японський молочний хліб Хоккайдо готовий, він просто неймовірний. Він дуже смачний, ароматний, м'якесенький, універсальний і довго залишається свіжим. Я дуже люблю, до речі, готувати з цього хлібчика французькі тости. Рецепт на каналі є. Ось зараз він ще тепленький, повністю охолоне. Я його розламаю, покажу, який він всередині. Ви все побачите на власні очі, 100% захочете його приготувати вдома. Тож готуйте, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. Не забувайте, що в мене є телеграм-канал, там усі рецепти виходять в текстовому форматі. І до зустрічі! Все, наш хлібчик вже повністю охолов. Дивіться, який він гарний. Стабілізований. Зморшечки з'явилися на скоринці. Це нормально, адже він такий повітряний, м'якесенький і, звичайно, після випічки у нас з'являються ось такі зморшки на скоринці. Це абсолютно нормально. Ось така краса. Ну що, давайте відламувати і дивитися, що в ньому такого. Оп! Дивіться, яка краса. Які пори. Дивіться, який він м'якенький. І дивіться, який він всередині. Він такий м'якесенький, вологий при цьому всередині. Він і не солодкий, і не солоний. Ну, просто прекрасний хліб. І знову ж таки, ще раз хочу наголосити, головна його особливість в тому, що він дуже-дуже довго залишається свіжим.